Номер тисяча двадцять три. Знайди найбільший спільний дільник чисел c і d, якщо число c дорівнює добутку таких чисел три, три, сім, одинадцять. А це всі прості числа. То число c розклали на прості множники, на отакі. А число d дорівнює добутку чисел три, сім, тринадцять, а це теж прості числа, які діляться лише на один і на само себе. А щоб знайти спільний дільник, то треба пошукати, який же тут у них є спільний дільник. Є три спільний дільник, а є дільник спільний сім, а нас питають найбільший спільний дільник, то це три помножити на сім. двадцять один. І число С, і число D ділиться на двадцять один. Друге, якщо число С дорівнює добутку чисел два, три, п'ять, сімнадцять. Знову розклали його на прості множники. А число D два, п'ять, дев'ятнадцять, двадцять три. Шукаємо спільні дільники два та п'ять. То найбільший спільний дільник два помножити на п'ять – десять. Номер тисяча двадцять четвертий. Чи є взаємно простими числами? Числа такі. сім і чотирнадцять. Взаємно прості числа – це ті, які мають спільний дільник один. І ніяких інших спільних дільників вони не мають. А число сім і чотирнадцять має спільний дільник сім. То ні, ці числа не взаємно прості. дев'ять і вісім. дев'ять і вісім, окрім як на один, немає, ні, ні на що більше разом не діляться. То в них немає спільних дільників. То вони взаємно прості. Так. дванадцять і шістнадцять. Це числа парні, вони діляться на два. А далі нам вже й шукати нічого не треба. Ні, вони не взаємно прості. п'ять і одинадцять. Це взаємно прості числа, вони ще й прості, то вони і взаємно прості. Так. Номер тисяча двадцять п'ять. Із чисел три, сім, п'ятнадцять і двадцять вісім склади всі можливі пари взаємно простих чисел, тобто таких чисел, які б не мали спільних дільників. От не мали, окрім одиниці. три і сім. три і двадцять вісім. сім і п'ятнадцять. п'ятнадцять і двадцять вісім. Було легко.